О, це знову ви? Я знав, що ви повернетеся, тому що всі повертаються, хто хоч раз спробував завітати до нас. Але давайте одразу до діла. Ось вам перша порція мальованого дофаміну одразу від трьох творців під назвою «Величезні дні». Це яскрава, динамічна і весела історія про трьох дівчат-студенток, що тільки розпочали навчання в університеті. Кожна із них із своїми планами, заморочками, страхами та тарганами. Але їм разом доведеться пережити кілька цікавих, хоч і не завжди приємних пригод. Навчитися жити самостійно, зіштовхнутися із першими любовними переживаннями, знайти себе і намагатися зайняти своє місце у новому світі. А найголовніше, що все це приправлене суперечками, містикою та навіть трішки нарпесиками. Бо за котиків із нар нас забанить YouTube. «Величезні дні» – це весела і зворушлива історія про дружбу, про любов і самопошук. І вона розповідає про те, як важко, але водночас захоплююче ставати дорослим.
Мені підходить, беру.
А якщо я вже згадав про містичні елементи, то ось вам наступне мангочтиво. Наречена чаклуна, одразу два томи. Вже із самої назви зрозуміло, що без любові та магії тут не обійдеться. Хоча у головної героїні, п'ятнадцятирічної сироти, є всі шанси пробити вас на співчуття, бо її життя не можна назвати солодким до моменту зустрічі із чаклуном, який пропонує стати його нареченою. Ось тут і починається найцікавіше. Бо, незважаючи на те, що така пропозиція попахує кримінальною відповідальністю, нагадую, їй п'ятнадцять, любовна історія перетворюється у довгу пригоду із спробами вбивства, відкриття прихованих магічних здібностей та неможливими місіями, від яких залежить подальша доля героїв у світі фентезі. Все це читається дуже легко та досить непогано промальовано. Особливо мене підкупив скіл чаклуна Еліаса змінювати своє обличчя на красивий череп. Люблю таке. Спробуйте, може і вам сподобається. О, а як щодо альтернативної реальності, файтингів та подорожей у часі? А, в разі чого це риторичне питання, тому що таке подобається усім. А ця манга примусить вас стирати пальці не об екран свого гаджету, а об її сторінки, аби дізнатися про альтернативну реальність. Головна героїня, відверто вам скажу, не пальцем роблена, вміло привертає до себе увагу і не менш професійно надирає дупи поганцям і тим, хто стає на її шляху. А шлях її, майже як і в самураїв, прокладений до однієї цілі. У нашому випадку це священний грааль, таємницю якого і доведеться розгадати Маш. Саме Маш, а не Маша.
Їй доведеться розгрібати усі завдання своєї організації, а от як вона це робитиме, вже прочитаєте самі. Потім розкажете, чи вам сподобалося.
Беззаперечно.
Легендарна та жахаюча історія про фатальне кохання, жадібність і жагу до влади, яка шокує із перших же сторінок. Додайте сюди атмосферу вісімдесятих років та особливий і впізнаваний темний і моторошний стиль автора, і отримаєте захоплююче чтиво у двох томах. Тут вам і неймовірна та магічна краса головної героїні разом із вмінням регенерації, вбивства, сцени насильства, переслідування та навіть детективні нотки. Ця манга точно не для молодого покоління, аж надто вона доросла, та й розмір самого тому на це натякає. Якщо ви ніколи не дивилися екранізації, аніме чи взагалі не чули про це творіння, то я вам заздрю, адже вперше прочитаний Іто залишає по собі слід, і його художній стиль потім ви ні з чим не сплутаєте. Так як і не забудете назви його творів, адже якщо читати це на ніч, то ще довго в голові лунатиме ехом «Томі, Томі, Томі!» Не налякав? Ну й добре. Тримайте, скажете, чи вам сподобалось. Чекатиму вас, адже в мене є ще багато українських новинок, але про них іншим разом.